Доброго ранку, глядачі! Це рубрика «HandMade» і я, Іра Сисак. Якщо ви ще не знаєте, що подарувати на День Святого Валентина, то ми пропонуємо вам майстер-клас з виготовлення ось такого магнітика на холодильник у формі сердечка. І в цьому нам допоможе магазин дизайн-студія «АртХатка» і дизайнер Наталя. Привіт, Наталя!
Привіт!
Отож, розкажи нашим глядачам, що нам потрібно, щоб зробити це сердечко.
Для цього нам потрібно сердечко, серветки, декор, а також фарби, клей і лак для декупажу. Спочатку ми робимо основу. Вона виконана у техніці декупажу. Для цього нам необхідно серветку відділити верхній шар і вирізати необхідний малюнок. Для того, щоб вирізати форму серця із серветки, ми обведемо його спеціальним маркером, який називається сублімат штифт. Він потім зникає. Отже, обводимо. Фарбуємо основу у світлий колір. Якщо пофарбувати у темний колір, не буде видно малюнку.
Чи що?
І декупаж не вдасться. Зараз ми спонжиком поспонжуємо поверхню, і вона зробиться більш рівномірною. Тепер ми можемо приступати до наступного етапу роботи і клеїти безпосередньо серветку на магніт. Для цього нам потрібно клей для декупажу і лак для етапу. Перекриваємо основу магніта клеєм для декупажу.
Прикладати.
Обережно потрібно її прикласти. Ось. І не притискати. Тепер ми беремо цей пензличок і так само зверху, але від середини і до країв. Проводимо.
А чому так? Серветка розтягується?
Так, серветка трішки розтягується, але потрібно, щоб клей вийшов і рівномірно розподілився. Поки сердечко наше сохне, ми будемо робити декор. Попробуй. Складаєш двічі, так? Так.
Так. Тепер.
Тепер сюди. Отак. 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 Є?
Угу.
І тепер оцю потрібно обвернути і зав'язати. А ще нам потрібно кусочок біленької, так само, біленького шнурочка, щоб прикріпити декор.
Добре.
Що вибираєш?
Давай, напевно, Айфелеву вежу.
<laughs>
Поруч як символ кохання.
І вона у нас буде так звисати. Звідси.
Добре.
Це. І вибираємо оцю, наприклад, пір'їнку для нашого цього декору.
Угу. Тепер це треба склеїти, так?
Клею. Продовжуємо. Беремо сердечко, трішки клею. Давай.
І.
Приклеїмо цей бантик. Так само трішки клею сюди зверху.
На якій десь відстань?
Ну, може посередині, ось так.
Давайте.
Ось. Беремо трішки фарби і легенько крайчики слова love
Виводимо фарбою, так?
обводимо фарбою, так. А тепер, коли наше сердечко підсохло, ми покриваємо його акриловим лаком.
А для чого він?
Це спеціально для того, щоб фарба не здиралася і краще тримався так, декупаж.
Краще трималось.
Беремо клей трошечки і покриваємо. Бачите, може бути трошки з відтінком, якщо додати акрилової фарби сюди, воно буде з відтінком світлим. Трішки клею сюди. Ось. Приставляємо.
Угу.
І все. Вже готово. Тепер беремо наш напис Love і так само приклеюємо. Тримай.
Давай.
Тепер приклеїмо магніт. Вертаємо на іншу сторону, трішки клею і притискаємо.
Наше сердечко готове. І якщо ви ще не придбали подарунок на День Святого Валентина, то поспішайте в магазин дизайн-студію «АртХатку» по вулиці Вагилевича у місті Івано-Франківськ. І ми вам з радістю його подаруємо. З вами була рубрика «ХендМейд». Кохання вам! До нових зустрічей!